Готуємо бананово-шоколадні і зовсім не банальні кексики на швидкоруч. Такі кексики сподобаються всім. Отже, беремося за приготування. Спочатку нам треба підготувати тісто. В миску вибиваємо яйця, додаємо цукор, вінчиком або міксером, кому як зручно, збиваємо до посвітління маси. Додаємо розтоплене вершкове масло плюс сметану будь-якої жирності. Всю цю масу перемішуємо. Додаємо розпушувач, какао, плюс просіяне борошно. Гарненько об'єднуємо, щоб не було грудочок, і наше тісто вже готове. Воно виходить таким досить густуватим. Так і має бути. Тепер беремо стиглі банани, у мене ж такі добре стиглі, місцями навіть перестиглі. Нарізаємо на кубики, на кружальця і подрібнюємо. Можна зробити повністю пюре, а можна так, щоб були невеличкі шматочки. Мені більше до вподоби, коли є шматочки. Об'єднуємо тісто із бананами, тісто одразу стає трішечки рідкішим і викладаємо у форми. Форму наповняємо 1/3, вони будуть дуже гарненько підростати. Відправляємо в розігріту духовку, випікаємо за температури 170 градусів орієнтовно 20-25 хвилин. У нас буде таких дві порції. Печемо до готовності. Кексики мають підрости, тріснути і всередині має бути суха лучинка. Гарні, дуже смачні. Можна додати ще горішки або шоколад, щоб вже повністю доповнити смак. А можна і не додавати. Шоколад і банан ідеально доповнюють один одного. Можна їсти як холодні, так і тепленькі. У мене тепленькі завжди з'їдається половина. Кексики виходять м'ягенькі, ніжні, пористі. Подивіться, яка серединка. Я би навіть додала ще трішки більше банану. Дякуємо, що ви були з нами, дякуємо за перегляд. Підписуйтесь на наш канал, підтримуйте українське. І хай вам все вдається, друзі!